Це наша бібліотека в районі. Дивіться, яка плитка. В школі вчились, так часто сюди бігали, <laughs> реферати писали. Не було інтернету. Це зараз в інтернеті все, що захотів, знайшов, скачав, використав. Все в порядку. Искусственный интеллект і так далі. А раніше ми сюди ходили. Я розповідаю і навіть відчуваю запах бібліотеки. Пам'ятаю, як сиділа, так старанно все писала. Ну і не тільки я одна. Спілкувались, сиділи. Діти малі були. Не хочу сказати, що я робила це без якогось бажання. Навпроти. Мені дуже було цікаво.